Вітаю вас на каналі Казки для малечі. Брати Грімм, Пані Метелиця. Мала одна вдова доньку і пасербицю. Пасербиця працьовита та вродлива, а рідна донька і з обличчя негарна, і ледащиця страшенна. Доньку вона свою дуже любила і усе їй пробачала, а пасербицю змушувала важко працювати. Щоранку пасербиця сідала коло колодязя і пряла пряжу. І стільки вона мала напрясти за день, що часто навіть кров виступала у неї на пальцях. Якось сиділа вона так, пряла і замастила кров'ю веретено. Нахилилася до колодязя, щоб обмити веретено, і раптом воно вислизнуло з рук і впало у воду. Побігла пасербиця додому, до мачухи, і розповіла про своє лихо. «Ти його впустила, ти його і діставай», – розгнівано сказала мачуха. Повернулася дівчина до колодязя та й кинулася з горя у воду. Раптом вона опинилася на зеленій галявині. Пішла дівчина стежкою, дивиться, стоїть піч, а в печі паляниці печуться. Паляниці гукнули до неї. «Ой, вийми нас, дівчино, з печі швидше, ми вже спеклися, а то ми скоро зовсім згоримо». Взяла дівчина лопату і повитягувала паляниці з печі. Потім пішла вона далі і побачила яблуню. «Ах, обтруси мене, дівчино, обтруси, яблука давно вже достигли», – кричить їй яблуня. Почала дівчина трусити дерево. Яблука градом на землю посипалися. Поскладала дівчина їх докупи та пішла далі. І от, нарешті, дісталася вона хатинки. У вікно визирнула старенька жінка і каже: «Залишайся, мила, в мене, будеш мені перину та подушки збивати, щоб пір'я летіло. Коли від моєї перини пір'я летить, на землі сніг іде. Я сама пані Метелиця». От і залишилася дівчина працювати в старенької. Вона була зразковою робітницею і виконувала все, що старенька їй наказувала. Добре їй жилося у метелиці. Та все-таки невдовзі почала дівчина нудьгувати за домівкою і сказала про це старенькій. Метелиця привела дівчину до великої брами. Тільки-но дівчина пройшла крізь браму, на неї посипалося зверху золото. Так і вийшла вона з брами, уся золотом обсипана.
"Це тобі винагорода за старанність", – сказала метелиця. Потім брама зачинилася, і дівчина знову опинилася на горі, на землі. Незабаром прийшла вона додому. Розповіла дівчина мачусі та сестрі про все, що з нею сталося, і закортіло мачусі, щоб її донька теж золота додому принесла. Посадила вона свою доньку прясти коло колодязя, і та вкинула веретено у воду і сама стрибнула слідом. І от опинилася вона на галявині, пішла стежкою і невдовзі прийшла до печі. "Ой!" – гукнули до неї паляниці, "швидше вийми нас із печі, ми вже спеклися і от-от згоримо". "Як би не так, – відповідала ледарка, – буду я через вас бруднитися", і пішла далі. Потім прийшла вона до яблуні. Яблуня крикнула: "Ах, обтруси мене, яблука вже давно достигли". "Ще чого, – відповідала вона, – якщо я почну тебе трусити, якесь яблуко мені на голову впаде та гулю наб'є". Нарешті підійшла ледарка до господині пані Метелиці та стала на роботу до неї. Перший день вона ще якось намагалася подолати свої лінощі, збивала метелиці перину та подушки так, що пір'я розліталося. Та потім облягли її лінощі. Набридло метелиці тримати таку служницю. Підвела вона дівчину до великої брами. І коли ледарка проходила крізь браму, перекинувся на неї казан із смолою. "Ось тобі винагорода за твою роботу", – сказала метелиця і зачинила браму. І з тим і прийшла ледарка до матері.